І так, всім доброго, доброго дня. Сьогодні хочу вам розказати про такий вид заробітку, як перегляд відео на YouTube. Всі ми знаємо, що на YouTube можна заробляти, виставляючи відео, створюючи свій канал. Але мало хто знає, що за перегляд роликів на YouTube також можна заробляти. І цей сайт вам допоможе це зробити. Суть даного сайту досить проста. Реєструємося за посиланням, яке буде під цим відео. Заходимо на нього і переглядаємо рекламу. І переглядаємо відео, звичайно. От. Ви переглядаєте коротеньке відео, вам начисляють за це кошти, і також ваш рівень, ранг росте, що за кожне відео, по суті, ви збільшуєте свій дохід. Таких відео є тут дуже багато. Так, тут також є реферальне, бонуси за рефералів. Також є виплати на різні гаманці. Також ви можете свої, ви заробляєте в доларах, також можете ці долари виводити на такі платіжні системи, як Payeer, AdShock, ATK, не знаю, як вони виводять, Tron зразу виводиться, купляєте на дану суму криптовалюту Tron, Coin. І от я буду виводити на Tron. І подивимося, що з цього вийде. Коли мені прийдуть дані кошти. Мінімальна сума, ми бачимо, що 1 долар. Я вже набрав більше, так, 2 долари. Вводимо капчу і відправить заявку. Також вам покажу, що ліміт є 20 доларів в сутки можна. Також тут проводиться час від часу конкурс, де ви можете свій заробіток збільшити. Досить просте, досить класне приложення, де Можна і виводити. От моя історія виводів. Я тут виводив кілька раз, раз на Pi, раз на Decoin, тепер вирішив на Tron. І вже коли в мене буде гроші на балансі, я ввожу на Bybit. Тоді, напевно, продовжу відео, ще невеличко розкажу про реферали, мій особистий канал, конкурс. От, конкурс — це звичайний спосіб доходу. От зараз йде конкурс рефералів. І всі конкурси. Реферали. Якщо встигнемо зареєструватися, і в пару доларів ви зможете заробити. Всім гарного дня. До нової зустрічі. І так, пройшло буквально хвилина часу. Вже мені з Bybit прийшло очікування і зразу підтвердження моєї виплати з даного сайту. І досить швидко і оперативно вони зарахувалися на гаманець. Так, можливо, що ні. Кому можна сказати? Що реєструйтесь, заробляйте. Всіх благ. Також і надалі будуть виходити відео для заробітку без вкладів в інтернеті. Всім перемоги. Пока-пока.